Мої вітання, друзі! Уявіть собі, зовсім прості продукти – картопля, сир і трохи борошна – перетворюються на неймовірно смачну страву, від якої важко відірватися. Картопляники з сиром, які зовні хрусткі та золотисті, а всередині такі ніжні, що буквально тануть у роті. А доповнення і соусу, що робить їх по-справжньому чарівними. Тож давайте їх приготуємо. Отже, почнемо з картоплі. Я вже почистила, помила та нарізала її на невеликі шматочки, щоб швидше зварилася. Перекладаю в каструлю, заливаю холодною водою, трохи посолю, накриваю кришкою і варю до повної готовності. Гарячу картоплю перекладаю в миску. А щоб перевірити її готовність, проткніть картоплю ножем. Якщо легко входить, значить вона готова. І одразу розминаю в пюре. Не потрібно доводити до повної кремової однорідності. Маленькі грудочки лише додадуть текстури. Тепер даю пюре трохи охолонути, щоб яйця не зварилися всередині, коли будемо їх додавати. Після охолодження по одному вводжу два яйця, ретельно перемішуючи після кожного. Після цього додаю ще одне яйце і ще раз добре об'єдную масу. Маса стає однорідною, трохи рідкуватою, саме час додати кисломолочний сир. Його можна поєднати з бринзою, з твердим або напівтвердим сиром для багатшого смаку. Хто любить, може додати трішки нарізаної шинки. Я готую більш простий варіант, але він не менш смачний. Для свіжості наріжу невеликий пучок кропу, можна взяти петрушку або зовсім обійтись без зелені. Додаю в миску. Трішки підсолю, поперчу до смаку, але не забуваємо, що під час варіння картопля підсолювалася. Потроху підсипаю борошно, приблизно шість-сім столових ложок, стежачи за консистенцією тіста. Воно має бути м'яким, ніжним, не надто щільним, навіть трохи липким. Якщо липне до рук, нічого страшного. Можна присипати зверху борошном, але не перестарайтеся, щоб картопляники не стали жорсткими. Додаю ще трішки борошна і переходжу замішувати руками.
Коли борошно трошки об'єдналося з масою, можна переходити на стіл. Перекладаю тісто на стіл, присипаний борошном, формую ковбаску і ріжу на менші шматочки приблизно по сорок п'ять-п'ятдесят грамів. Кожен обкатую в кульку, трохи приплющую, виходять симпатичні картопляні шайбочки. Якщо їх робити тонші, будуть хрумкіші, товстіші будуть ніжні всередині. Складаю на дошку, присипану борошном. В такому порядку роблю всі заготовлення і складаю на дошку. Розігріваю сковорідку з олією на середньому вогні. Важливо не робити вогонь сильний, щоб скоринка не пригоріла. Викладаю картопляники і обсмажую з обох боків до золотисто-рум'яного кольору, приблизно по три-чотири хвилини з кожного боку. Обсмажені картопляники перекладаю на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир. Подивіться на цих красенів, як же вони гарно виглядають. А якщо хочете більш дієтичний варіант, можна викласти картопляники на пергамент і запекти в духовці при сто вісімдесят градусах приблизно п'ятнадцять хвилин, трохи змастивши олією. І поки будуть обсмажуватися наступні картопляники, приготую улюблений соус у нашій родині. Беру двісті грам натурального йогурту без добавок, можна замінити сметаною. Додаю один натертий маринований огірок, можна солоний, і свіжий кріп. Ще один-два зубчики часнику для аромату, сіль та перець до свого смаку, все ретельно перемішую. Соус готовий. Саме він надасть картопляникам ту чарівну нотку, яка зробить їх по-справжньому домашніми і смачними. Викладаю готові картопляники на тарілку, соус подаю в окремій креманці. Ось така проста, бюджетна, але неймовірно смачна домашня страва, яку навіть діти просять добавки. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь, щоб не пропустити нові домашні смаколики. І обов'язково напишіть у коментарях, як вам така страва. Дякую, що були зі мною на кухні. Всім миру та добра!